Знаєте, що я побачила на дворі? Пошліть, я покажу. Вот. На дворі сніг. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня і перший раз за цей год випав сніг. Ну він іде, але дуже маленький. Все, і я зразу включила гірлянду і настроєння дивиться Грінч. О, Jingle Bell. Ой, мої пупсики. Ой, мої пупсики. вісімсотий. Пирочка в снігу, чупсик в снігу, сніжок іде, і дюфічка, і наш Юфік. Тоже, подивіться на їхні спинки, вони всі в снігу. У пирочки, у чупсика. Да, чупсик? Ти такі мене тяги. Ах, уф, жорсткі. Так, на плитки треба бути дуже акуратною, тому що можна поскользнутися. Це, короче, перший сніг, удивительно вообще, що він випав. О, дивіться, у нас каток є. Хто хоче на каток, у нас є безплатний каток, приходьте. Вот, трусить сніг. Давайте зробимо за цей год перший такий шаг на сніг. Вау, оце шпілить. Ого, господи, я поскользнулась. Да, не особо вони хочуть, конечно, на сніг. Ну да і ладно. Ой, цей хрущащий звук. Наш пьосель лежить в кухні літній гріється. Вчора я йому такого дракошку дала. І тепер він йому дуже подобається, да? Чупі, позіруй, Чупі. О, дивіться, які лапки класні на снігу. Чупа, давай тебе снігу берем. Чупа, тобі холодно в лапи. Дивіться. Ось у лапи котячі, лапи котячі. Іди на плитку. Щас хочу лапку показати котячу. Ти ж не йдеш ззаді? Ні, не йдеш. Ось, о, короче. Перша, ну ладно, не перша, це, мабуть, вже хто знає, яка їхня лапа. Ну, ось його лапа. Такі маленькі лапки, подивіться. А що мої здорові лапки називаються? А, блін, в глаз щось попало. Ох, як слизько, я не можу. Чупі, тебе снігом замело, подивіться як. Чупі, чупі, обтрусись, обтрусись. Давай. Блін, Чупа, сядь на лавочку, потому що тобі і так холодно. А давай сюди, сідай. Оп. Все. Боже, всі в снігу. Подивіться на них. Думаю, що за білі хлоп'я на нас попадали. Давайте спитаємося у них, що їм більше нравилося, літо чи сніг? Ну, от мені, чесно, мені більше нравився лі- літо. Можна було гулять, бігати, по кущах стрибати. Ну, це понятне діло. А мені більше нравиться теж літо. Мені все равно, літо, зима, осінь, весна. Везде шикарна погода.
Це я знадвору подивилася, як бликають гірлянди.
Ми з котами називається суєтуна. О, Дюфіч прийшов, він- бо він пішов, то прийшов. Ну, непонятно, така кошка, звісно, називається. То приходить, то уходить. Короче, не ясно, непонятно. Вот таке є.
А це перша поява Фунтіка за це відео. Оказується, все время, коли ми знімали це відео, він був вдома, а я його не бачила. Тут він не міг оприділитися, чи остатися вдома, чи піти до сусідів.